Так, в об'ємі такий от красень. Має такий вигляд. Так, ну давайте пройдемося більш детально. Зразу звертаємо увагу на підлогу, і у нас тут керамограніт. Це керамограніт. Виглядає як терасна така доска 10 на 70. Дуже симпатичний вигляд має. Тут у нас на підлозі йде клінкер. Клінкер теж досить такий симпатичний, гарний має вигляд. Вся отмостка от пройдена клінкером на об'єкті. Порог клінкером. Тут у нас на площадці стоїть лоток скритого монтажа, збирає водичку. Далі у нас йде така тераса. Тераса теж в клінкері. Так, переходимо на будиночок. Так, що ми маємо на будиночку? Цоколь у нас із травіка. Цоколь з травіка. І такий от перший етаж. Давайте покажемо цоколь. Такий ось має вигляд цоколь. Супер просто. Перший поверх у нас іде під розшивку. Під розшивку, декоративна штукатурка. Такий має вигляд з різних сторін. Досить симпатичний такий перший поверх. І тут же ми бачимо такі оброблення архітектурним декором вікна. Такий профіль, 150-й профіль. Така от імітація на ньому. Бачите, так? Досить все якісно і красиво. Тут у нас такий віконний відлив стоїть. Металевий, але зроблено дуже якісно і має вигляд супер просто. Дивіться, як все чітко. Він не стукає від капель. Приклеєний глухий звук. Тут теж таке от оброблення. Архітектурний профіль. Супер просто виглядає. Так, давайте по забору у нас теж іде декоративна штукатурка. Імітація під травертин. Підійдемо ближче, да, у нас от межэтажка є. Межэтажка у нас тут кирпич колотий такий. І межэтажний профіль оцей ось іде. Тоже, да, такий в об'ємі нормальний. Має вигляд, ніде нічого не потріщало, все зроблено дуже якісно. Так, другий поверх у нас, як ви бачите, така імітація горизонтальна, теж декоративна штукатурка. Ну і все те саме. Все те ж саме, там карніз у нас стоїть. Карніз, і там воно у нас ще є капельник.
Капельник на подшиві. Давайте перейдемо сюди, на терасу. Така у нас тераса з такими балками. З такими балками. Тут теж у нас іде капельник. І тут така балка вже йде. Така балка з такими колонами. Тут буде зашиватися потім. Так, там у нас іде сапожок. Сапожок з травертина. Тут у нас теж все так. Все те саме. Як вам клінкер? Дуже яркий, так? Так, ідемо сюди. Тут у нас все те саме. Як можете бачити. Все те саме. І такий вход на об'єкт, така корона. Досить симпатична. Має вигляд. А тут вхід в будинок. Ну, якось отак, друзі. Якось отак. Тут у нас така площадочка зроблена, що коли заходиш, щоб можна було щось тут поставити. Якусь коляску, велик якийсь, щось таке. Ну, якось отак. Такий об'єкт. Напишіть, як вам сподобалось, не сподобалось. І ще чи показувати вам наші роботи, фасади, ремонти. Будемо проводити такий маленький обзор, який вигляд має на фініші все. Всім пока.